Ви всі знаєте, що ми в травні завершили, фахівці <clears throat> нашого управління завершили перевірку двох закупівель, які були здійснені комунальним підприємством «Миколаївелектротранс». <clears throat> В зв'язку з тим, що особливо перша закупівля була, ну, дуже великий резонанс стосовно цієї закупівлі, ми зробили так, деякі з вас звертались до нас з проханням пояснити. Ще ми знаємо, що керівник міськелектротранс пан Сметана давав брифінг, але ми були обмежені в такій можливості, тому що матеріали перевірки, перевірки передані до правоохоронних органів, Бюро економічної безпеки. <clears throat> Тому наразі зараз нам е, слідчі органи надали можливість провести цей брифінг, тому е, ну, я дуже задоволений, що ми, в мене зараз є можливість вам пояснити, і я постараюсь пояснити все, е, не тільки посилаючись на матеріали перевірки, а враховуючи і, ну, здравий смисл, е, логіку і, ну, деяку інформацію ваших колег, інформацію з відкритих джерел. От. Тому я почну з першої закупівлі, закупівлі е, швидко е, е, ну, захисні споруди, які е, в принципі були визначені рішенням міської, Миколаївської міської ради. Е, Миколаївської міської ради в рішенні було чітко визначено, що е, необхідно виготовлення, монтаж та облаштування саме споруд цивільного захисту, оскільки в самому рішенні, я процитую, було е, е, вказано про е, це здійснюється відповідно до вимог діючого законодавства, а саме Закон України про правовий режим воєнного стану. Ну, тобто головне, що е, е, про Кодексу цивільного, Цивільного кодексу України і порядку створення, утримання фонду захисних споруд цивільного захисту та введення його в обліку, затвердженого постановою Кабінету Міністрів від десятого березня дві тисячі сімнадцятого року. <clears throat> Тобто головне питання, яке встало під час перевірки, це те, що ці, ну і після перевірки, і в запереченнях об'єкту контролю, що це було товар, що це не будівельні роботи. Тоді як фактично в нас в державі фактично неможливо ці захисні споруди, які являються захисними не тільки від вітра і снігу. Це ми розуміємо, що це військовий стан, і вони повинні мати норми і Те, щоб вони були як бомбосховища, ну, практично захищали від якихось після ударів ракетних. Тому в нашому випадку реально було зроблено так, що е, ну, спочатку скажу, що е, після перевірки, ну, по результатах перевірки, після е, зустрічних звірок, після детального обговорення, підготовки е, висновків на заперечення, е, ми, аудитори, дійшли висновку за, на зайве перерахування коштів постачальнику товариству, товариству І Б Ф «Елітмайстер» на загальну суму п'ять мільйонів вісімсот тридцять чотири тисячі гривень. Внаслідок документального непідтвердження витрат. <clears throat> Ну, що можу сказати? Можу сказати, що е, саме е, переведення формату будівництва в формат придбання і повлекло те, що е, ця закупівля стала такою завуальованою і непрозорою, тому що е, є е, де, конкретний Д Б Н, який передбачає будівництво саме захисних споруд. А та технічна документація, яка виконувалась фізичною особою підприємства, вона була просто технічною документацією на будівництво МАФа, малої архітектурної форми. Ну, таким чином, якби цей, це будівництво здійснювалось на підставі відповідних Д Б Н, на підставі проєктно-кошторисної документації або просто кошторису, то, безперечно, це було все прозоро, зрозуміло. Крім того, я, ну, нам не зрозуміло, чому взагалі не було зроблено, наприклад, там по відповідних департа-, управліннями міськради розрахунок, проєктно-кошторисний, кошторисний розрахунок. Тому не зрозуміло взагалі, яким чином визначена була ця ціна. До речі, коли я подивився брифінг пана Сметани, то там я звернув увагу на те, що він називав все ж таки підрядником, використовував термін «тверда ціна», це суто такі терміни, які відносяться при будівництві і ремонтно-будівельних роботах. Тому, в принципі, безперечно, замовник К П «Міськелектротранс» повинен був виконати саме через будівельні роботи визначенням підрядника, який би відповідно до Д Б Нів зробив би ці роботи. І саме це були би захисні споруди цивільного захисту.
Що ще хочу сказати? С- е, В принципі, ми е, перевіряли і от е, стосовно того, що е, ці роботи виконуються за бюджетні кошти. В принципі, е, міськвиконком мав можливість і, в принципі, я рахую, це було б правильно, е, визначити ка пе «Електротранс» отримувачем бюджетних коштів і замовником і виконати ці роботи за бюджетні кошти безпосередньо, коли б контроль був би очевидний і чіткий, і бюджетний кодекс розповсюджувався. В даному випадку, або, наприклад, навіть не ка пе «Електро», а через е, управління цивільного захисту. Ну, в нашому випадку виходить, що конкретно по напрямку кошти не виділялись. Це, е, в принципі, немає в матеріалах перевірки, але є в відкритих джерелах. У нас є інформація, наприклад, під час цього викор-, е, направлялись кошти е, в розмірі двадцяти чотирьох мільйонів на ка пе «Електротранс». Но це, е, м, міськрада як е, засновник, як власник комунальних підприємств, вона має право надавати кошти на основний фонд. Тому в даному випадку ці кошти обезлічені, вони направлені чітко на використання. І, в принципі, я не знаю, ну, е, за рік е, міськвиконком там може сотні мільйонів в такому плані надавати. Ну ж, про що це йдеться? Йдеться про те, що в даному випадку ка пе «Електротранс», получається, не виконала е, рішення <clears throat> міськвиконкому стосовно захисних споруд. Крім того, визначена е, замов-, е, виконавця. Не знаю, виконавця, підрядника, бо тут, е, враховуючи ситуацію, так от, наша е, товариство «Елітмайстер», в принципі, е, не має ні потужності, ні персоналу, ні обладнання для цього. Е, При проведенні зустрічних зві-, е, звірок ми, е, н-, наші сотрудники побачили, що, е, єдиний, хто надав всі документи прозоро, це якраз був завод, е, забі-, залізобет-, <clears throat> з-, е, Миколаївський завод залізобетонних виробів. Ну, стає питання, в принципі, чому саме Миколаївський, е, завод не розглядався як, е, основний підрядник або виконавець, тому що, е, основ-, основа всіх конструкцій саме була виконана, е, цим, е, товариством. І вони надали всі підтверджуючі документи. Ще були дві мал-, маленьких незначних, е, підприємства, які там теж підтвердили часть витрат, а решта Е, Решта підрядників, виконавців, контрагентів, які через Елітмастер займалися і які, м, які, в яких ми питались провести зустрічні звірки на підставі того, що нам надавали Елітмастер. Щоб ви розуміли, Елітмастер, в принципі, безпосередньо сам нічого не виконував. От. Тому е, ми брали те, що вони нам надавали. Е, до речі, е, стосовно зустрічних звірок, також те, що зазначав пан Сметана на брифінгі, у нас немає е, обмежень в кількості їх проведення навіть на одному контрагенту, тому що зустрічна звірка – це не контрольний захід, це підтвердження взаєморозрахунків. Тому в даному випадку ми повторно виходили на зустрічну звірки суто із-за того, щоб, що ми не могли із-за тих відносин, того, що нам все не надавали в повному обсязі, провести його в визначений термін. Так що тут ніяких порушень немає. І хотів би зазначити, що е, одним із виконавців, згідно договору, наданого Елітмастер, була е, товариство «Ваніла дві тисячі дев'ятнадцять». Е, при наданні договору з неї там навіть е, заретушована була договорна ціна. І е, при виході на юридичну адресу в Кропивницькому наші е, сотрудники встановили відсутність цього підприємства. По інформації Д П С, е, це, е, це товариство взагалі е, припинена діяльність з дві тисячі дев'ятнадцятого року і анульовано свідоцтво з П Д В. Тобто, ну, не, не зрозуміло, для чого було от таким от шляхом йти, якщо є законний правильний шлях, шляхом будівництва, визначеним підрядника. Стосовно висліва, що е, закупівля сама і договір укладений без порушень, то ми всі знаємо, що зараз від військового стану була постанова шістсот дев'ятнадцять, потім одинадцять сімдесят вісім, яка дозволяла <clears throat> без електронної процедури електронної закупівель. Тому, безперечно, це вже право замовника визначати. Але ж це не каже про те, що можна порушувати всі процедури і головне проводити це неефективно. Головне в даному випадку це ефективність витрачання коштів.
Крім того, також це не стосується перевірки, а ми, але ми бачили і слышали, що в деяких регіонах України е, виконано аналогічні, не знаю, там досконало, але аналогічні захисні споруди виконано на значно дешевше. Ну і в результаті, результат е, по цій закупівлі саме. Получається, що ми е, маємо, по-перше, е, е, перераховано було, за даними податкової, е, нам надали інформацію, перераховано було двічі по п'ятнадцять мільйонів триста там, е, скільки там, триста тридцять вісім тисяч, тому що фактично, е, до речі, в рішенні міськради було зазначено установка в тридцяти чотирьох місцях зупинки. Фактично було е, по нашій процедурі чотирнадцять зупинок на п'ятнадцять мільйонів триста там, тисяч. І фактично ще перераховано, це не в межах нашої перевірки, ще така ж сама сума, тобто фактично виходить тридцять мільйонів перераховано сімсот тридцять шість тисяч. Тобто ще фактично передбачається, напевно, що міськелектротрансс передбачає ще одну таку ж закупівлю чотирнадцять зупинок. Ну, в даному випадку це вже, вже, скажімо так, поза межами нашої перевірки. Що хочу зазначити ще, що Де Ес Ен Ес Миколаївської області не здійснювала оцінку стану готовності стосовно встановлених павільйонів тимчасових, які не приймались в експлуатацію, паспорт та облікова картка на них відсутня. Ну, іншим, це не захисні споруди. Вони знаходяться на балансі міськелектротрансу на сто третьому рахунку як основні засоби. Тобто мета, визначена в рішенні, не виконана. Ну і відповідно ці павільйони, які називаються тимчасові укриття, не внесено до фонду захисних споруд цивільного захисту територіальної громади. Е, ну, враховуючи все, що я зараз зазначив, я скажу, що в принципі головне, що е, може бути визначено вже слідчими, це буде, напевно, після здійснення ряду експертиз, в першу чергу, я рахую, будівельної експертизи. Тому що, ну, скажімо так, визначити при такій формі, яка була здійснена на витрачання цих коштів, на придбання цих захисних споруд дуже, дуже, дуже складно, тому що навіть при закупівлі товару, напевно, можна було придбати у заводу залізобетонних конструкцій основні конструкції, а потім відверто і прозоро закупити якісь послуги по дообладнання чітко. Ну, в даному випадку, коли це проходить через посередника, який фактично цим не займався, елітмастер, це дуже-дуже ускладнено. Тому я рахую, що слідчі органи розберуться і <clears throat> після того, як буде експертиза, вже будемо бачити остаточно результат. Тепер, що стосується закупівлі електроенергії, це е, нами було встановлено нашими фахівцями, що е, Миколаєві безпідставно здійснено підвищення ціни електроенергії більше ніж на десять відсотків. Ну, е, ви знаєте, що більше е, ніж на десять відсотків піднімати ціну навіть при наявності підстав неможливо. Але, в принципі, колись на цього, з цього приводу було таке двояке розуміння, тому що були листи Мінекономіки щодо можливості підвищення більше ніж десять відсотків, якщо це буде робитися там періодично, при наявності конкретних підстав і документів. Але зараз є Верховний суд роз'яснення, що, ну, не роз'яснення, а вже практика, скажімо так, що десять відсотків це обмеження взагалі по всіх підвищеннях і все. Ну, ми в даному випадку виходили з інших підстав, тому що е, Міськелектротранс е, підняв ціну на підставі вісьми додаткових угод. Причому чотири додаткові угоди е, були укладені одна за однією з різними датами при піднятті з е, першого червня, тобто на одну конкретну дату, вибачаю, з першого десятого двадцять першого на загалом на двадцять один відсоток, а ще чотирма з першого листопада двадцять першого року на двадцять вісім відсотків. Тобто ми прийняли одну першу угоду як законну, а решта це безпосередньо, тому що підняття з однієї дати на одну суму, навіть якщо це безперечно перевищення цих десяти відсотків. Так що сума три тисячі, ой, три мільйона триста шістдесят шість тисяч гривень завищення, це абсолютно справедлива і е, зрозуміла е, цифра, яка незаконно була перерахована. Е, крім того, що хочу зазначити, що е, Оце підприємство, на користь якого були здійснені ці видатки, ТОВ «Прикарпат Енерготрейд», нам на перевірки не надали ніяких документів стосовно того, листів, стосовно там вимоги, обґрунтування підвищення цієї ціни. Ну, це теж, скажімо так, питання, якому пусть хай розбираються правоохоронні органи. От, е, ну, стосовно, е, зазначу стосовно того, що, опять же, пан Сметана на брифінгі зазначив про адмінвідповідальність. Ну, ми вже питались неодноразово скласти цей протокол, так як він був підписантом договору додаткових угод. І за це передбачена адміністративна відповідальність. Але на запит наш надати персональні дані ми отримали відповідь, що персональні дані у вас є. Бо колись там декілька років тому ми складали, але ну, безпосередньо на цей час ми цих даних не маємо. А це обов'язково, бо потім ці, буде суд той же самий по розгляду цього протоколу прийме рішення, що ми склали у відповідності до діючого законодавства. Тобто тут інформація також, як і більшість, яка була зазначена їм на брифінгі, трохи перекручена або взагалі не відповідає дійсності. От. Ну, ще хотів би наостанок зазначити, що ми взагалі останнім часом наблюдаємо дуже такий підход з боку комунальних міських підприємств. Тут ми проводили ще перевірку і ревізію окремих питань по е, е, ел у автодороги і комунальні парки. І ну, головна така стратегія і тактика вбачається по цих підприємствах – це максимальна так, конфронтація з перевіряючими, потім заперечення на все і в суд. А поки це все буде тривати, потім... Тому дуже сподівався би на те, що може ця тенденція зміниться. Так, ну, в цілому в мене все. Я сподіваюся, що ну, максимально зрозуміло я вам виклав інформацію. Ну, я думаю, що е, все ж таки е, більше зараз стосовно е, цього займається цим. Ми свою роботу зробили, ми все виклали, ми все направили. І Бюро економічної безпеки, ну, скажімо так, в цьому обсязі, який я зараз виклав, я рахую, достатньо Обширний. Е, Всі питання, які, скажімо, е, хвилювали, я думаю, ми вам пояснили. І додаткову якусь інформацію, думаю, треба вже з- з- запитувати в Бюро економічної безпеки або, ну, в принципі, за, за погодженням нами з ними. Дякую за увагу. Всіх зі святом.
А питання можна?
По одному, будь ласка, в кожній редакції.
Одному.
Ну і, будь ласка, якщо вже, е, то за змістом, якщо щось не зрозуміло з того, що я викладав.
За змістом.
Добре, дякую. А скажіть, чи можна сказати, що все ж таки було використання нецільове коштів, якщо встановлювали нібито укриття, але ці об'єкти не являються е, спорудами цивільного захисту?
Е, дивіться, е, нецільове в даному випадку взагалі не розглядається. Нецільове – це саме е, при закупівлі по бюджетному кодексу. В даному випадку все зроблено так, що дуже складно зробити висновок про нецільове, тому що кошти перераховані не під будівництво. І взагалі по цій закупівлі кошти якби використовувалися самим підприємством. Але те, що рішення не виконано і мета не досягнута в плані того, що збудовано незрозуміло що. Бо там навіть цей ФОП, яка робила технічну документацію, вона використовувала ті Д Б Н, які для цього МАФа. Тобто там скільки там сніга видержить, який вітер, а технічний споруд захисний, які передбачені, там інше вже, це дійсно там інші критерії.
На своєму брифінгу Юрій Сметана говорив, що спочатку, якщо не помиляюся, було знайдено порушення на десять мільйонів гривень, потім на п'ять.
Ні-ні-ні, ну це ж я пояснив. Це стосується зустрічної звірки, яку ми проводили два рази. Остаточна цифра це ця.
Угу.
Тому що, ну, ми в даному випадку максимально приймали все, що вони нам надавали. І деякою мірою ми приймали навіть там договори, які, можливо, можливо, я допускаю, розрахунки по яким і поставки по яким були, можливо, на зупинки, які не передбачали на наступні п'ятнадцять мільйонів, розумієте? Тому я ж кажу, що я, на мій погляд, результат головний буде вже, коли слідчі органи завершать свою роботу і будуть в наявності експертизи.